Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І дивимося карту дня. І в нас перший, другий і третій варіант. Дивіться, у нас останній, хто дивиться кожного дня, так? Останній день зими. Тобто завтра вже у нас перше число березня. Тут у нас 29 лютого, тобто високосний рік. От і цікаво. Тут у нас на дні якісь подорожі, якісь переїзди, відрядження. Це серйозні подорожі, це не просто так якось. І так, не спішіть, вибирайте помаленьку і дивимося, яким буде 29 лютого. Хто дивиться в інший день, нічого страшного нема, тому що все рівно я не люблю закріпляти. Тому, значить, якщо ви просто натрапили на це відео, значить, вам потрібна якась інформація, яка звучить саме в цьому відео. І так, карта номер 1. У нас імператор. Імператор – це кам'яна стіна, це якась структурна організація, якась установа, державна, можливо, навіть. Це якісь документи, це якісь налагоджування стосунків, це якісь дипломатичні відносини. Ви знаєте, це, можливо, дійсно від вас сьогодні мужність і витримка знадобиться. Ось. Можливо, знайомство з такою людиною, імператором, але імператором саме для вас. Ось якось так. Тобто, це мужчина може бути, ну, думаю, що так, що це мужчина, який вас і захистить, який вас і буде оберігати, і опора, і надійна опора, скажімо так. Це день, який може у вас сьогодні видатися, такий, знаєте, негнучкий. День навпаки, все як заклякло, можливо, що ніякого прориву не буде. Ось. Але якщо ви дійсно знайомитеся з таким мужчиною, це чоловік мрія, це точно. Ось. А порада вам сьогодні: ідіть по плану, не будьте, знаєте як, не змягчуйтеся, навпаки, впевнені будьте в собі і жорсткість сьогодні. Проявляйте жорсткість, таку, знаєте, строгий, так, о, я сказала, роби то-то, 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 то. Оце це. Карта номер 2.
Тут у нас є якісь, можливо, налагодження стосунків, це примирення, це, знаєте, така гармонія, внутрішня гармонія, зовнішня гармонія. Це коли вогонь з водою сходиться, можна так сказати, так? Це можна погасити якусь сварку. Можливо, вам таки вдасться сьогодні погасити якусь сварку. Примиритися з кимось, якщо ви раніше з кимось сварилися. Це, знаєте, медитативний стан, коли людина заспокоюється, коли людині, ну, не зовсім, як би сказати, наплювати на все, але час зупиняється і, в принципі, ця карта так і радить. Побудьте на самоті, відпочиньте, наберіться сил, енергії, помедитуйте, підіть в ліс, якісь ванни процедури теж може бути, масочки, займіться якось своєю духовною стороною. Якось так. Карта номер 3. Тут у нас туз мечів, і він говорить про якусь рішучість, про якусь, можливо, кар'єру. Ви впевнені в собі. Кажіть сьогодні або так, або ні. Оце порада. Тобто не ой, не знаю, ой, а я побачу. Ні, тут треба казати або так, або ні. Тобто вам прийдеться, ви краще сьогодні, якщо ви приймете рішення так або ні. Так, я хочу, я люблю, так, я не хочу, все. Розумієте? Ось якось так. Ось, в принципі, це хороша ідея якась може бути і новий якийсь початок. Тобто, якась думка, ідея. Ось. І, ну, в принципі, це добре. Це якесь прояснення, до речі, теж якоїсь мутної ситуації може сьогодні щось прояснитися. Світло впаде в темряву. Тобто, в кінці тунеля ви побачите світло. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!